Ну, надзвичайно великі сподівання на те, що Україна знову має привертати до себе увагу належним чином. Це і стосується питання залучення достатніх ресурсів у сферу оборони, безпеки, захист об'єктів критичної інфраструктури, енергетики, зокрема. Це питання буде ключове, яке буде обговорюватися, яким чином забезпечити необхідний рівень електричної генерації і підготуватися до осінньо-зимового періоду. Це ключові питання, які будуть обговорюватися на найближчій дні конференції.
Ми підписуємо певну кількість документів. Ви можете докладніше трохи?
Ну, підпишемо, буде вже більш чітко зрозуміло. Є багато певних вже добре напрацьованих документів, які мають бути підписані. Вчора було підписано декілька угод, зокрема в частині надання кредитної допомоги від KfW «Укренерго» на об'єкти захисту. Також я сподіваюся, що сьогодні також можуть бути підписані додаткові, вони точно будуть підписані. Дочекайтесь, все буде.
У вас двосторонні переговори, окрім конференції.
Звичайно, цілий день сьогодні я працюю тут, ввечері їду в Київ, але дуже, дуже насичений день. У мене зустріч з моїми колегами німецькими, колегами з Нідерландів, МВФ, Європейської комісії, багато інших учасників, які були тут на конференції, які запрошені. Вони дуже, дуже, дуже велика увага до конференції з боку всіх європейських країн, і не тільки.
Дякую дуже.
Entschuldigung. Entschuldigung.